Доброго дня, шановні підписники YouTube каналу ProfToolsP. У нас сьогодні на обзорі новинка із 125 мм болгарок компанії ProCraft. Нарешті вона до нас доїхала. Це нарешті ми дочекалися безщиткової моделі. Тобто болгарочка 125 мм стоїть всередині безщитковий двигун. Ну що, раз двигун безщитковий, то тут повний фул. Потужність 850 Вт, але стабілізація обертів, котра, ну, як би ви не наступали на цю болгарку, вона може розвити до 1300 Вт пікової потужності. Тобто спинити її буде дуже тяжко. Що далі у нас є? У нас є плавний старт, як завжди, і є регулятор обертів. Дивіться, до речі, в якому зручному він місці. Виставили, і як би ви не працювали болгаркою, попробуйте ви збити цей регулятор. Тобто регулювання обертів, максимальна кількість обертів при налаштуванні 11 тисяч. Тобто, ну, достойно, достойно. Дивіться, що ще маємо. Ще маємо зйомні сіточки, котрі почистили, продули, поставили і дають захист двигуну і всім внутрішнім деталям. Ергономіка. Дивіться, яка вона зручна, компактна. Ручка, диск, довгий кабель, як завжди, фіксується защіпкою. Ну і що я вам хотів би показати? Я хотів би вам ще показати, як вона тихо працює, тому що досить якісний та надійний редуктор. І так, включаємо на першу передачу, це мінімальні оберти, і слухаємо. Редуктора взагалі не чути. Плавний старт, доволі таки швидко спиняється. Ще на даних моделях є система захисту від закусювання, тобто диск не закусить. І шоста швидкість 11 тисяч. Включаємо. Ну, достойна модель. Рекомендую. Фірма ProCraft, 2 роки гарантії. Інтернет-магазин ProfToolsP. Звертайтесь, купляйте, будемо вам раді.